Mm. От, тобто, ну це я скажу таке, що це робота досить специфічна.
Добре, що? Так, абсолютно.
Тобто, тобто, наприклад,
Просто для армреслерів це класно, бо дуже зв'язки.
який би там армреслер не був, то це не гарантовано, що він може це, правда?
Я не спорю. Абсолютно згідний з вами. То ліпше одного навіть спробувати. О, файно. Супер.
Це який?
Це найпростіший болт.
Дитячий, коротше.
Але ваш перший.
Ну.
Да.
Всі колись починають з чогось.
Ну я ж не можу його зігнути.
Я вам скажу чесно, я коли починав, це для мене був взагалі не дитячий болт.
Значить, він такий.
Я починав з двохсоток, так як починають всі, з наших двохсоток цвяхів.
Угу.
Зараз двохсотка голими руками — це взагалі не проблема.
Фу.
І то закінчити, закінчити вже тяжко, правда?
Да.
Ви справді спробуйте все-таки. Не дві, воно буде вилітати.
Ага.
Тут вкрить.
Фу.
Поміряй.
Два дюйма.
Ну.
Угу.
Це висота.
Дякую.
От, а для порівняння, знову ж таки, якщо ще має.